Привіт усім! Куплено на Аліекспрес компресор, повітряний компресор для підкачки коліс, м'ячів, басейну, човен, автомобільний, мав різні насадки. Так, ціна була приблизно триста гривень на час купівлі. Але проблема в тому, що він фактично прийшов непрацюючий. Непрацюючий при першому запуску на <clears throat> хвилин п'ятнадцять я чекав, поки він накачає тринадцяту камеру, камеру ер тринадцять до Жигулів, не накачав. Потім взагалі вирішив попробувати камеру до велосипеда, також не накачав. Тобто все працювало, гудів, але не качав. Так, має такі виходи, верніше підключка до прикурювача, стандартний зажим. Так, але не працює. Одним словом, гроші на вітер. Барахло. Гроші на вітер. триста гривень. Напевно, що не варто більше таке купляти. У нас бачив в магазині подібні за шістсот, тисяча гривень. Напевно, що ці будуть качати. А це <clears throat> гроші на вітер було. Не рекомендую.